Починаючи цей проект, ми і не підозрювали, що зайдемо настільки далеко. Виявляється, кожне слово іншою мовою, яке ви чуєте протягом життя, впливає на ваш мозок.
Привіт, я Лунтікозел і повернувся з тобою.
Мусор.
Слухай, козел, м? Що ви знаєте про інтересних мусор, коли він привезе? Що? Який ще мусор? Це називається такий мусор. Можете вибиратися, коли хочеш. Ну давай мусор вибрасуємо. Давайте! Мусор вибрасувай! Ура! Ми вибрасуємо свій мусор! Спочатку ми підемо в дідусів гам.
Здравствуйте, павук Шнюк.
Здравствуйте, Лунтик козел. Розкажіть мені, будь ласка, про мусор.
Так, объясняю. Не говори, Лунтик, це він покаже мусор.
Становись! Становись, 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 становіться, будь ласка.